Всім, друзі, бадьорого морозного ранку. Вже починається такий дубачело вранішній, сьома, ні, ще шоста ранку, сьома буде на авторинку. Будемо виїжджати. Сьогодні мінус вісім, як ми будемо вибирати машини? Якось будемо. Вітру немає, в принципі, відносно тепло, нормально. Головне, щоб було все почищено і доступно до огляду. Отже, їдемо помаленьку. Ох, морозець сьогодні машинку присипало. Так, відкривайся. Скільки у нас там показує? Ого, мінус вісім. Мінус вісім. Ще, до речі, друзі, ніяк не розберуся з вебастою. Вроді без брелка можна запускати, але я поки що. Е, Volvo ві шістдесят. Отак все легенько включається. Вона гріється. Ось таке на автоматі машинка. Приїхала оце. Сам трошки користуюсь. Все в снігу, зараз відтане трошечки. І поїдемо на базар. Ринок помаленьку прокидається, вже перші власники-продавці починають відчухувати свої машинки. Покупців ще немає. Ось такий от сніжний замерзший товар, скажімо так.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас четвер, Луцький авторинок. Все як завжди, трошки є морозець, трошки є така файна зимова погода. Сьогодні будемо шукати паркетника якогось. Якщо не знайдемо, то тоді універсал, бо обмежений в нас бюджет, десь плюс-мінус тринадцять-чотирнадцять тисяч. Шукатимемо ми Санта-Фе, кілька штук подивимось і подивимося, що з того вийде. Що купимо, побачимо далі.
Настя скинула десять минут.
Ось розглядаємо такого Санта-Фешку. Зі Швейцарії він, судячи з номерів, пригнаний. На ксеноні, на гарній комплектації, двісті три пробігу, чотирнадцять п'ятсот. Трошки не наш бюджет, але якщо там щось хтось поступиться, то можна буде розглядати. Десь я дивився, там був підкрасик по правій стороні. Загалом він непогано виглядає, але є проблема в цьому. Літня гума, вона дуже слаба. І їхати, людям їхати до Житомира, то на цій гумі нічого у нас не вийде. Якщо вже зійдемось на ціні, то будемо думати щось і за гуму. Ну а поки що, поки що перевіряємо і роздивляємось.
Так, дивимося ще одну Санта-Фешку, вона в такому глибоко синьому кольорі, майже чорний. Тут є такий трошечки невеличкий дефект. Підшпакльовано, підмальовано. До триста б'ється біля самої фари. Е, навіть шпакльовано гарно. Ну, получається, в нас крило дверочка. І оця дверка якимось чудом пропущена. Далі йде знов крило, знов підкрас. п'ятнадцять п'ятсот ціна автомобіля, то я думаю, що трошечки не наш варіант. Так вона ніби виглядає непогано, але гарна зимова гума, сто пробігу, безключовий, всі діла, шкіра. Ну, але підкрасів трохи є, то ми його розглядати не будемо. Так, ще такого е, сікросера розглянемо. Е, теж тут нам сказали, що десь є підкрасик, ось по дверки зразу б'є триста п'ятсот. До речі, друзі, е, дуже часто, дуже часто ця історія буває. Швейцарські машини, вони дуже гарно застраховані. Цей автомобіль зі Швейцарії. І тут теж легенький перелак, а тут вже не легенький. Якось місцями, бачите, б'є трішки шпакла. Е, зі Швейцарії машини класні, зберігаються вони дуже гарно, але і в них дуже гарно працюють страховки. Там сама мал-, малейша царапина, ніхто там не дрикається, не грається, стоїть царапини. Просто беруть і передувають елемент. Абсолютно їм просто по барабану. Що там, як там, що її можна забрати зовсім іншим способом. Бачите, вже який елемент і підфарбований, і ніби ціна гарна, десять п'ятсот за цей Peugeot, чи Сікросер, що там таке? Типу швейцарець, але, блін, м, трохи є підкрасів. Стан гарний, на автоматі, все як ви любите. Повний привід, шкіряні сидіння, а, правда, там є дефект на сидінні, бачу. Ну, в будь-якому випадку, в Швейцарії машини зберігаються дуже класно, але підкраси там дуже часто зустрічаються.
Так, друзі, що ми цілий день ходили, бродили. І вже в кінці авторинку знайшли таку шкодовочку. чотирнадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу. Шукали ми і Санта-Фе, і Спортеджі, і Пасати, і все, що підряд. Все, що аби була е, адекватна ціна, щоб там через рік можна було машину продати. Ну, принаймні така задача стояла. Щоб самому приємно їздити було.
І з часом продати, щоб машина була ліквідна. І зупинились ми на такій Шкоді. Передивились, мабуть, десятка два машин сьогодні. Чесно кажучи, вже йшли, ну, фактично додому. І, в принципі, зупинились на такій от шкодовочці. Автомобіль без жодного підкрасу, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, шестиступка, це важливо, Green Line комплектація. І ціна на старті дванадцять тисяч доларів. Суперстан. В принципі, немає зауважень взагалі. Одна свічка накала не працює на другому циліндрі. Поки що нам все подобається. Зимова гума дуже в гарному стані, тормоза передні, задні обслужені. Всі сервіси, до речі, по машині є. Ось така у нас ціна була одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зараз будемо, коротше, торгуватись. Що з того буде? Побачимо. Машина повністю вроді би в комплекті. Зараз глянемо, той пінонасос нам обіцяли, бо його не було. У нас є оригінальний коврик двосторонній. І, і нічого. Але є зимова гума, обслужена машина і всіма сервісами. Так, що ж, далі дивимось нашу шкодовочку. Шкодовка у нас чотирнадцятий рік, не фарбована, одинадцять дев'яносто дев'ять, двісті сорок дві тисячі пробігу, поки що все співпадає. Зараз зробимо діагностику. Є карти, двозонна кліма, мультикермо, датчики дощу світла. Все як є, головне шестиступка, один і шість дизель. По форсуночкам все чітко. У нас сажі чотирнадцять грам регенеруючої. І що ще? І сорок вісім золи. В принципі, на цей пробіг це норма. Все у нас, в принципі, добре. Пробіг по блоку двигуна двісті сорок дві тисячі. І то все добренько у нас. Так, дивимося по пробігу, що у нас по блоках далі йде. А далі в нас все послідовно і, в принципі, виглядає все навіть правдоподобно. До речі, в автомобілі є всі сервіси. І це не може не радувати. Все правильно йде. Так, шкодовочка наша з Нідерландів досить чистенька, гарненька. Рижиків, прищиків немає. Нічого немає. Так, зараз. Тут все чисто. Що там, десь мулячка? Чи що? Що там побачив? Клапан на місці. Ну, ну давайте глянемо.
Привода сухенькі, чисті. Сальник коленвала трошки мокренький, ну вам в будь-якому випадку граємо міняти. Так що там воно не страшне.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній риночок у нас був досить продуктивний. Знайшли ми цю шикарну Октавію в дуже гарному стані одному замовнику. Другий замовник приїхати не зміг. Ну, можливо, по причині погоди, не знаю, злякався того морозу чи що. Зараз дуже навіть класно, сухо, тепло. Мінус сім не відчувається. Повен ринок машин, повен ринок людей, покупців. Досить насищено все було і результативно, саме головне. Друзі, кому цікаво, підписуйтесь на канал, не забувайте, внизу будуть посилання на Viber групу, Telegram канал, там, де приїжджають свіженькі новенькі автомобілі з Німеччини і зі всієї, в принципі, Європи з власними автовозами. Отже, кому цікаво, підпишіться, ставте лайки, якщо сподобається відео, і до нових зустрічей. Пока.